Якщо людина в стосунках захотіла когось іншого, це вже не є нормальним, тому що якщо б вона була в стосунках, якщо б вона любила свого партнера, поважала його, була б йому вірною, то навряд чи б вона когось покохала. Тут скоріше йдеться про те, що вона вже не любила свого партнера, але з якоїсь причини з ним лишалася. Або вигода, або нібито турбота, я не хочу зачіпати його почуття, або з будь-якої іншої причини щось її тримало. Можливо, діти, можливо, квартира, можливо, якісь спільні обов'язки. Джонні Депп якось класно сказав на цей рахунок. Він сказав, що якщо ви любите дві людини, завжди обирайте другу, тому що якби ви любили першу, ви б ніколи не покохали другу. Бо справді, коли ваше місце в серці зайнято, то не може бути ніякої іншої людини. Але якщо ви відчуваєте, що більше не кохаєте свого партнера, то краще сказати йому про це прямо. Бо якщо ви цього не зробите, мотивуючи навіть це турботою, це буде просто обманом і лицемірством, який буде шкодити вашому партнеру. І вам теж. Якщо ви пережили зраду та хочете відновитися після токсичних стосунків, переходьте за посиланням в профілі. Там я залишила для вас всі необхідні матеріали.